Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хочу розпочати наші роздуми з такої історії. Жінка заходить в м'ясний магазин, якраз перед його закриттям. Запитує продавця, чи немає свіжих курей. Продавець відкриває холодильник, дістає єдину курку, яка залишилась, і кладе на ваги. Курка важить півтора кілограма. Жінка питає, а чи немає трошечки більшої? Продавець відкриває холодильник, кладе цю ж саму куртку, курку назад, копирсається в холодильнику, бере ту ж саму курку, кладе її на ваги і трошки притримує пальцем. Ваги показують два кілограми. Жінка каже, о, це мені підходить. Прошу, заверніть, будь ласка, обидві. Як виходити з такого положення? Як рятувати свою репутацію? Як пояснити, звідки взялась неіснуюча курка? Чи продовжувати цю гру далі і сказати, що можете продати тільки одну курку, бо одну залишили чи то собі, чи то для когось із знайомих? Сьогодні ми поговоримо про те, скільки може коштувати правда. Хочу скромно попросити, будь ласка, підписуйтесь на сторінку. Якщо з'явиться бажання, поставте вподобайку і, можливо, перешліть це відео вашим знайомим. Взагалі дуже просте питання стосовно того, чи повинен християнин постійно говорити правду, викликає багато різноманітних відповідей. Ви можете почути багато різних варіантів. Є правда, яку говорити небезпечно. Наприклад, сказати групі молодиків на підпитку, що ви про них думаєте. Або, наприклад, правда, яку говорити шкідливо для емоційного і психічного здоров'я людини. І вас, як ту людину, котра буде цю правду говорити, і для тої людини, про яку ви будете цю правду говорити. Наприклад, розказати щасливій сусідській дитині, що її батьки їй не рідні, і її вже п'ятнадцять років виховують якісь чужі люди. Є правда, яку говорити заборонено законом. Наприклад, розголошувати чиїсь особисті персональні дані або якусь військову таємницю. Якщо хтось говорить, що він чесна і порядна людина і завжди говорить правду, то добре було би його запитати, чи дійсно оця, так би мовити, правдива сторона його життя допомагає йому створювати дружні стосунки з людьми і позитивно на них впливати. І мова тут зовсім не про те, щоб людям говорити тільки те, що вони хочуть почути. Мова про те, щоб навчитися говорити правду саме тоді, коли вона буде доречною.
З іншого боку, люди так звикли говорити один одному або напівправду, або щось схоже на правду, або відверту брехню, що інколи самі себе не контролюють і навіть вірять в усі ті вигадки, які розказують іншим. Є така цікава інтернетна статистика, яка стверджує, що середньостатистична людина протягом шістдесяти років свого життя скаже неправду приблизно сто десять тисяч разів. Просто подумайте про цю цифру – сто десять тисяч разів. Можна, звичайно, жахатися цієї цифри, але це всього лиш п'ять разів на день. Тобто за рік ви, сама приблизно чесна людина, скажете неправду ну десь до двох тисяч раз. Так говорить інтернет-статистика і ті дослідники, які до цього доклали якихось зусиль. Ну, я навіть вже чую, як хтось починає потихеньку обурюватися, це точно не про мене. Я кажу одну правду, тільки правду і нічого окрім правди. Але ті ж інтернетні дослідники наводять приклади нашої щоденної неправди. До речі, як вони кажуть, найбільш поширений вид неправди – це слова «у мене все добре», «у мене все в порядку». У цей час у вас може усе бути далеко не в порядку, ні в сім'ї, ні на роботі, ні зі здоров'ям. Але кому ж воно ото все треба? Тому ми прикрашаємо трошечки ситуацію. Або такі слова «я тебе люблю», або «все дуже смачно», або іще так «дуже радий тебе бачити». Це такі досить нешкідливі види неправди, які говорять один одному люди. Проблема тут у тому, що ми поступово до цього звикаємо і розширюємо межі дозволеного. До речі, існує така цікава думка, і вона, мабуть, має право на існування, що вчитися говорити неправду – це один із етапів розвитку дитини. Спочатку маленька дитина напівсвідомо починає розуміти, що все те, що її оточує, не завжди однаково сприймається усіма людьми. Виявляється, що маленький хлопчик чи дівчинка живе у своєму власному всесвіті, у якому є свої задоволення і свої страхи. І не обов'язково, що усі інші люди, і дорослі в тому числі, будуть переживати про її всесвіт так, як би їй того хотілося. Якщо дитина хоче цукерку, а мама не дає, бо вона вже одну з'їла, то що треба робити? Правильно, сказати, що цукерку вкрав котик або собачка, або вона невідомим чином зникла. Якщо мама не піддається на такі маленькі хитрощі, то можна цукерку тихенько просто поцупити і сказати, що нічого про це не знаєте.
Якщо дитина відчуває загрозу своєму внутрішньому всесвіту, якусь небезпеку чи якийсь страх, вона буде захищати його як уміє, в тому числі і завдяки обману. Коли ми виростаємо, для нас так природньо продовжувати захищати свій всесвіт тими ж методами, що і у дитинстві. І ці методи просто стають витонченішими, трошки стають хитрішими. Є такий цікавий вислів, яким багато хто користується. Якщо хтось намагається брехати, дивлячись мені прямо в очі, він має розуміти, що я вже обманюю його, вдаючи, що вірю його словам. Коли через пророка Єремію Бог спробував засоромити свій народ, звертаючись до них, і я би хотів прочитати сьогодні разом з вами із Біблії, із книги пророка Єремії, дев'ятий розділ, декілька біблійних текстів. І почнемо ми із другого вірша. Господь говорить так. Їхній підступний язик, наче натягнутий лук, обман і невір'я панують у країні. Один злочин випливає з іншого злочину. А мене знати не хочуть, говорить Господь. Нехай кожен остерігається свого ближнього і не покладається на брата свого. Тому що всі брати затівають зраду, і кожен приятель розносить плітки. Один ошукує іншого, і ніхто не говорить правди. Вони привчили свої язики говорити неправду, лукавити до знесилення. Ти мешкаєш посеред обману. Саме через обман вони відмовляються мене пізнавати, говорить Господь. Ось така невесела картина, яку змальовує Бог через пророка Єремію, що відбувалась повсюди у його народі, в його Ізраїлі, серед, посеред його синів. Цікаво, але до неправди або явної брехні можна застосувати дуже багато визначень. І всі вони будуть характеризувати її з того чи іншого боку. Отже, брехня буває, можемо загибати, загинати пальці. Безневинна, рятівна, ненавмисна, біла, свята, витончена, чергова, обурлива, безсоромна, груба, відверта, нахабна, підла, мерзенна, навмисна, підступна, брудна. Отака буває брехня, і кожен із людей на цій землі, можливо, стикається з тим чи іншим видом брехні або по відношенню до себе, або, можливо, дає собі таку слабинку і сам інколи таку брехеньку складає.
Біблія говорить про те, що усі ці види брехні винайшов диявол. Він є батьком усякої неправди. Він той, хто її породив, виплекав, виростив і навчив людей нею користуватися. Для того, щоб обманути або сказати неправду, або, як грубіше сказати, скласти брехню, існує безліч причин. Але загалом їх можна систематизувати і оформити у п'ять основних мотивацій. Перша мотивація, чому люди говорять неправду, це самозахист. Здавалося б, позитивний мотив. Проблема в тому, що інколи він є результатом чи то способу життя, чи то поведінки, чи якогось окремого вчинка. Коли люди відчувають загрозу своєму статусу або своїй репутації, чи своїй свободі, є спокуса обманути, щоб уникнути негативних наслідків. Якщо в результаті є загроза покарання або втрати чогось для людини важливого, вона починає обманювати. Хто з нас в дитинстві не користувався цим засобом самозахисту? Згадайте, сірники брав? Ні. Стару ганчірку за сараєм палив? Ні. Шибку ти розбив у вікні? Ні. Сусідську собаку дразнив? Ні. До баби Олени в город по полуниці лазив? Ні. Врешті-решт батьки переконуються, що мають таку собі справу з маленьким янголятком і відправляють його спати. Але ж користуються цим методом стіллю самозахисту не тільки малі діти. Дуже поширено цим методом користуються дорослі. Другий мотив, чому люди говорять неправду, це вигода. Аби досягти якоїсь матеріальної чи якоїсь соціальної вигоди, досягти своїх цілей, люди обманюють. Махінації в бізнесі, обман в політиці, корупція у владі, різноманітне шахрайство і дуже багато інших випадків у простому побуті людей. Якщо ви читаєте об'яву на сайті з продажу автомобілів, що машина не бита, не фарбована, з оригінальним пробігом і більшість часу просто стояла в гаражі, так і знайте, собака зарита десь поблизу, її просто треба знайти. Третій мотив говорити неправду або обманювати, як би це дивно не звучало, але люди обманюють заради збереження відносин. Здавалося б, чи можуть відносини бути побудовані на обмані? Здоровий глузд підказує, що ні. Але у світі сьогодні є величезна кількість сімей, в яких приховується зрада. Люди живуть за принципом «менше знає, краще спить». Тому зраджують одне одного, а потім чесно дивляться в очі один одному і продовжують жити далі. Четверта мотивація, яка спонукає людей говорити неправду, це захист інших людей. Можна було б сказати, що це такий вид обману, який продиктований благородними поривами.
Згадайте, як подзвонить моя мама, скажи, що я ночую у тебе. Або, можливо, інший такий собі мотивчик. Як подзвонить моя дружина, скажи, що ми разом ідемо на риболовлю. І таких сценаріїв можна пригадати дуже багато. Чоловік, чоловіча чи жіноча солідарність досить часто ґрунтуються на простій брехні, щоб вигородити друг друга, один одного, друга чи подругу, щоб приховати щось, щоб зберегти репутацію один одного. Інколи серед віруючих людей питання захисту чиєїсь безпеки через обман також викликає питання: а хіба це не можна? Невже треба ворогові здати того бідолашного єврея тільки тому, що той фашист грізно вимагає говорити йому правду? Ви розумієте, що це просто узагальнений такий приклад, який породжує так звану святу неправду. Є певні спроби знайти біблійні історії, які, здавалося б, підтримують такий підхід. Хтось, а особливо богослови, пробує знайти якесь пояснення, чому не слід називати поведінку чи слова біблійних героїв обманом, навіть якщо вони застосовували цей благородний метод сказати неправду, тобто таку собі святу, святий обман, святу неправду. Ну, наприклад, ви пригадуєте юдейські повитухи, які спасали новонароджених юдейських хлопчиків у єгипетському рабстві. Чи можна до них застосувати ось цей, так сказати, термін святої неправди, яким вони пробували захистити цих маленьких юдейських немовлят? Ну і ще один мотив говорити неправду – це власні переконання. Вони можуть бути або релігійні, можуть бути філософські, або політичні, або ще якісь. У цих сферах, як правило, не використовують таку грубу відверту брехню. Хоча є й така методологія. Її часто називають методом гнилого оселедця. Вимарав свого опонента, розклав навкруги нього смороду і бруду, і хай відмивається, а ми тим часом по своє. Але частіше у цій сфері все-таки полюбляють напівправду. Змішати праведне з грішним, святе з нечистим, намішати фактів і видати за чистеньку правду. Колись праведний Йов своїм друзям навіть стосовно Бога сказав такі речі, якби звернувся до них і засоромив їх. Невже, захищаючи Бога, ви тому говорите неправду і заради нього вдаєтеся до обману? Невже лукавством хочете стати на його сторону і захистити Бога?
Ми можемо пояснювати нашу неправду різними причинами і мотивами, але неправда не перестає бути від цього обманом. І вона буває досить дорого коштує. Колись Давид, як ви пригадуєте, ще до того, як став царем, утікав від Саула. По дорозі зайшов до первосвященника Ахімелеха. І якщо ви пам'ятаєте ту історію, то Давид просто обманув його, не сказав, куди йде і з яких причин. В результаті цей обман коштував життя вісімдесяти п'яти священників і їх сімей, яких цинічно і безжалісно по наказу царя Саула убив і один із його слуг. Як же ж бути, коли правду сказати, це ще гірше, ніж збрехати? Як бути тоді, коли можна було би застосувати один із цих методів, про які ми тільки що говорили, щоб якось зберегти або свою, або чиюсь репутацію? Наприклад, уявіть собі, що ви дитячий лікар, і вам треба маленькій дитині зробити укол. Як ви це зробите? Ви спробуєте заспокоїти, скажете, що це зовсім не страшно, це не боляче, це просто як маленький комарик. Ви ж не будете говорити, ось дивись, беру цю голку, цей шприц, давай сюди руку або давай сюди попу, і ми зараз будемо її колоти. Розумна мама забере свою дитину від такого лікаря подалі. Ми розуміємо, що буває час, коли наша правда нікому не потрібна і не принесе ніякої користі. Краще змовчати, чи посміхнутись, чи слідувати певним нормам і правилам етикету, ніж говорити безжалісну правду людям прямо в очі, коли в цьому немає ніякої потреби. Коли вони її не зрозуміють і не сприймуть, і вона для них не буде корисною, а навпаки посіє ворожнечу і розбрат. І при цьому ще й вихваляти себе, що я людина пряма, кажу те, що думаю, і за пазухою ніякого каміння не ношу. При тому, що Христос колись дорікав фарисеям, рабинам та й просто людям за їх лукавство, нечесність, Він у стосунках з окремими людьми ніколи не бив їх правдою. Він був настільки тактовний цілитель душ людських, що люди прагнули бути поруч з ним. Від нього багато чому навчалися, і в їхньому житті дійсно відбувалося духовне переродження. Тому давайте будемо за прикладом Христа у стосунках з людьми тактовними, розуміючи їх потреби і переживання. У своєму ж власному житті давайте будемо чесними і правдивими. Треба в собі ці риси виховувати. Якщо тато чи мама хочуть бачити, як росте їх малюк, без лукавства і хитрощів, перестаньте їх, ці лукавства і хитрощі, практикувати у вашому щоденному побуті. Якщо ви людина уже у зрілому віці, моліться, щоб Бог допоміг вам бути послідовним, гарним прикладом для молоді.
Давайте будемо пам'ятати, що правда, яка сказана невчасно, не в тому тоні або не з тими намірами, може приносити таку саму шкоду, як і обман. Але з другого боку, без правди і без тих людей, які можуть її не просто сказати, але й жити за правдою, без таких людей наш світ пропаде. Тож нехай Господь допоможе вам бути мудрими, як змії, і невинними, мов голуби. Бажаю вам духовних перемог.